Привіт всім! Мене звати Михайлик. Зараз я у Кіровограді. Погода пречудова. Вихідний. Куди ж піти пограти? Звісно, у дендропарк. Пішли! А ви знаєте, що це одне із найпопулярніших місць відпочинку? Вхід сюди безкоштовний. А ще дендропарк називають легенями Кіровограда, тому що парк займає 45 гектарів, це як 50 футбольних полів, та має 900 видів дерев та кущів. Гайда подивимось на них. Ось алея туй. Вона була висаджена у 2009 році на честь 70-річчя Кіровоградської області. А що там так красиво квітне? Так це ж тюльпани. Я стільки багато ще не бачив. Говорять, що цього року в парку висаджено більше 2 мільйонів тюльпанів. Яка краса! І не випадково, що у 2008 році Кіровоградський дендропарк був визнаний найкращим в Україні. Парк було створено у 1958 році. У кінці ХХ століття йому присвоїли звання пам'ятки садово-паркової архітектури. Знаходитись у такому гарному місці – справжня насолода, ти наче потрапив у казку.
Ходімо сюди. Ви бачите, скільки тут дитячих атракціонів та майданчиків? Тут можна покататись на каруселі, пограти в Angry Birds, з'їхати з гірки, пограти в аерохокей, поплавати на човнах, покататися на машинках. Взагалі у парку 44 атракціони. Подивитися чудові краєвиди міста з колеса огляду та зробити ще багато цікавих та веселих речей. До речі, тут встановлено онлайн-веб-камери, тому можна через інтернет подивитись, що тут робиться. А це вже живий куточок, хто ж тут живе? Ось тут мешкають качки та страуси. Ось золотий фазан. Подивіться, який величезний самовар. Цілий рік він пригощає чаєм відвідувачів парку. До кожного свята дендропарк готує для гостей програми. Улітку регулярно проводяться різноманітні заходи, концерти, виступи та акції. Мені тут дуже сподобалось, тож раджу вам завітати до цього мальовничого місця та отримати позитивні емоції від прогулянки по парку. Пока-пока, до зустрічей!